Такий бюджетний Note вісім з відбиточком пальця, ціна дві тисячі двісті, досить хороший стан. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий зі всіх сторін. Непоганий варіант. По екрану без нюансів. Працює е, добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, Note вісім. Пам'ять телефону тридцять два гігабайти, встановлений одинадцятий Android, три гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось така камера доволі хороша. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, пишіть, все відправлю новою поштою. Також інстаграм.